А ви любите ікру, креветки, мідії, рапани? Можливо, хочете покуштувати лобстера? А оскільки ж це вам обійдеться? Новини Лайв розкаже і покаже. Ми вирушаємо на огляд цін на морські делікатеси. Зараз які у нас ціни на ікру? Давайте подивимось.
Ікра є різна. Є ікра форелі, наша українська. В зависимості від якості вона коштує три з половиною, ну, в зависимості там, як вона, три з половиною, чотири з половиною на ринку, ну, дві-три, дві-три позиції, два-три виробника. Це Суперіор, сорт Суперіор, видите?
Мгм. І це коштує сімдесят, сімсот.
сімсот п'ятдесят гривень за сто грам.
А оце преміум фіш.
Це ікра чавичі, так, вона коштує тисячу двісті за сто грамів. Так, да, так.
За сто грам тисяча двісті.
Також є ікра нерки, дуже смачна, вона жирна, вона унікальна, вона дуже рідка, поэтому у неї такий цінник дев'ять з половиною тисячі за кілограм. Це йде канадська ікра щуки, ми її правильно дефростуємо. Вона йде, дуже йде, крупне зерно у нас. Ну, від нашої, всі питають, чим вона відрізняється від української нашої щуки. Відрізняється, і багато відрізняється. Люди б її не купували, якщо б вона б не відрізнялася.
Ну так, да, я вас розумію. Так, бачу, що у вас є якісь рулети-амулети. Ну, від порчі, від зглазу у вас там <laughs> написано. Розкажіть.
Наша фішка нашого рулета. Ну, це рулет із чотирьох видів рибів. Це у нас це в'ялений рулет, це йде тунець, це марлин, це палту, це форель.
А у вас скільки коштує?
У нас коштує півтори тисячі гривень.
Ось цей шматочок.
Ні, кілограм коштує. Це недорого. Для, для такої якості рулета це дуже недорого. Я зустрічав вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ну, це, це страшні вещи. Він розлазиться, он, він розклеюється, він з мороженого сир'я виконується. Не, не, не зрозуміло, яких сортів риб його роблять.
Також ми можемо прос- прослідкувати, що тут є лосось форель тисяча триста гривень за кіло.
Це слабосолене.
Слабосолена, да? Також є у нас тунець вісімсот гривень за кіло. Ну тут просто, мені здається, ти потрапив в якийсь е, морський світ.
Це наші рачки. Рачки одеські, гляньте, які вони свіжайші. Да, ціна на них дуже, дуже.
тисяча двісті гривень за кіло.
Да, так, це із-за війни.
Угу.
Війна почалася, промисел був ограничений. Всі, хто ловлять зараз ці, ці креветки, це дуже, ну, дорого, дороге задоволення.
Угу. А ось така креветка з Канади.
Це канадська креветка, да, також є гренландська креветка, Дань, да, з Данії креветка. Є різні розміри від трьохсот п'ятдесяти, триста дев'яносто, чотириста п'ятдесят, чотириста, всі залежить від розмірів.
Угу.
Також у нас є креветки Без страва, стравохода. Це тигрові дикі, також є з, з головою креветка. Це дуже смачна креветка, це величенька креветка і коштує недорого, п'ятсот гривень за кілограм. Це новинка. У нас навіть цінника на неї ще нема, так як вона тільки сьогодні приїхала. І є у нас от чорна тигрова креветка джамбо без стравохода, вона така крупненька. тридцять грам десь одна важить. Ну, хто розуміє, що для креветки це без голови, це дуже файний розмір, це і без стравоходу. Це лобстер, дуже смачний лобстер, він вже канадський, вже варений йде. Ми його також маринуємо. І ціна його півтори тисячі за кілограм.
Ось.
Привіт, мене зовут Лобстер.
Ну і давайте е, про щось таке вічне поговоримо. Про ось такі смаколики, як до пива, ну, зазвичай кажуть. Є тарань лиса з ікрою, півтори тисячі гривень, це кіло, сто грам.
Так, це, це кіло, це дуже крупненька тарань, це відбірна тарань, це вона, вона сто відсотків йде з ікрою, поэтому така ціна.
Бачимо вобла, півтори.
Ну, вобла це, да, це безікорна риба, це К- Казахстан йде.
Угу. А ось чи довго йдуть взагалі ось ці дари природи, бо у вас там із Казахстану, із Канади є.
Трошки, бу- трошки є.
Ну скільки взагалі ось поставка?
Десь місяць, два, три, як, як доїде.
І воно ніяк не псується.
Ніяк.
Новини Лайв провели огляд цін на морські делікатеси і висновок простий. Якщо хочете їх куштувати, для цього потрібні неабиякі кошти. Наприклад, позиції менше ніж за п'ятсот гривень ми так і не знайшли. Як вам ціни та що б хотіли придбати? Напишіть у коментарях під цим відео.